Намасте! Дорогі співвітчизники, ось і пройшов ще один рік, рік пізнання, накопичення досвіду та мудрості. Для багатьох із нас цей рік був непростим. І ми пережили різні зміни. Це були зміни не тільки в матеріальному плані, а в психічному, духовному, ідеологічному. В йозі є така філософська категорія анічча, яка пояснює, що світ завжди змінюється. Тобто наш розум завжди чіпляється за предмети, явища, відносини. В йозі це називається дзінпа. Ми ніби схопились за щось і намагаємось утримати цю стабільність, але світ весь час динамічно змінюється. Що нам робити? Потрібно прийняти цю філософську категорію аніччя, що світ завжди змінюється. І я хочу нам всім побажати, щоб ми могли змінюватись разом із світом, бути текучими, вільними. Цей підхід допоможе нам бути щасливими. Я хочу побажати всім нам побільше усвідомлення, побільше радості, світла, позитивного мислення. Під час змін, які ми переживаємо, завжди є щось негативне і щось позитивне. Я хочу побажати нам всім, щоб ми більше звертали увагу на ті позитивні моменти, які присутні в нашому житті. Хочу побажати всім нам міцного здоров'я, багато світла, радості і щоб всі ваші плани збулися в новому році. З Новим роком! Щастя, радості!